Наш з вами ранок розпочинається з огляду нашої експериментальної касети. Я вам не показувала, а в мене тут вже є сходи. Ось зійшли помідорчики. Тут у мене двадцять, двадцять чи тридцять насінин посіяно. Це так я посіяла, щоб подивитися, як вони будуть рости, розвиватися саме під ось цією лед-стрічкою в коробці. Тобто зробити такий, я зробила такий ефект закритої кімнати. Да? Тому що в планах у нас все ж таки вирощувати розсаду в хаті. В хаті. І от я шукаю для себе такий оптимальний варіант досвід, досвідчування. Що я бачу? Насіння проросло, і ви це бачите, ось є. За ніч, в принципі, не потяглося. Зараз я опустю цю коробку нижче, щоб понизити температуру. Тут у нас зараз двадцять один, ну, навіть двадцять чотири вже градуси. В принципі, я задоволена.